Слава Україні! Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні 10 грудня, і якби мій батько був живий, то в нього б був би день народження. І він би радів разом зі мною отакій красі, отаким двом епікатлеям. Це дві епікатлеї, які мають спільного батька. Подивіться, ці рослинки не мають аромату, але які вони гарненькі, які вони чарівні, я називаю їх папужками. Вони папуги, справжні папуги. Подивіться, оцей нагадує мені папуг нерозлучників. А оцей хвилястих папужок. Такі ж яскраві, такі ж чудні, нібито хвостики пірячка отакі розпушені, сепалії і петалії. Був час, коли я вагалася, бо думала, що мені одну з них треба продати, бо навіщо мені дві майже однакові рослини. А зараз, знаєте, гадаю, все, що не трапляється, то до кращого. Якось не склалося із продажем однієї з рослин. Вірніш за все, я не змогла визначитись, якої ж рослини мені позбутися, і вони залишилися в колекції вдвох. І подивіться, як вони один одного доповнюють. Це такі прості у догляді рослини, вони будуть зростати скрізь, і під штучним освітленням, і на сході, і на заході. Поливай і все. Ростуть вони дуже скупчено, що мені подобається. Я не люблю отих катлей, які мають дуже задовгий шаг ризоми. Вон ці рослинки ростуть скупчено. Одна псевдобульбочка виростає недалеко від іншої і отакі гарненькі кущики. Так, вони височенькі, але вони не мають довгого квітконосу. От знаєте, я люблю лаєлії, але не всі. Лише мініатюрні і саме ті, які мають короткі квітконоси. Бо мені не подобається, коли рослинка невеличка, а квітконос за метр. От не подобається мені. Для домашнього вигляду воно якось, знаєте, не зовсім. Шукаєш, шукаєш, звідки ж почався той квітконос. І мені подобається, як квітконос прилягає до самої туберії і виглядає отакий пишненький і гарненький букетик.
До речі, як я казала, обидві ці рослини мають одного батька. То епікатлея Рене Маргуес. Оця яскрава з широкими петаліями і сепаліями має за мати Потінару Free Spirit Leo. А оця, як нерозлучники, як папушка нерозлучники, має за мати Дімерандру Емангуената. Не вимовиш. Оця красунька квітує довго, майже півроку, за рахунок того, що в неї на квітконосі має вона отакі сліпі почки. І коли відквітне оця кісточка квітів, то із сліпої почки з'явиться розголуження, яке дасть основу новому квітконосу. Тож продовжиться квітування оцієї рослинки. Справді гарні, мені подобаються. Я взагалі полюбляю зелені квіти з такими ось яскравими губками. Колір оливи або незрілого лімону мене приваблює. Ця квітне також довго, більш ніж 2 місяці. І після того, як обидві відцвітають, вони десь так приблизно 3, може 4 тижні відпочивають і починається зростання нових зростиків. Нові зростики ростуть приблизно 9 місяців, але і їх, можна сказати, по 2 штуки. Коли один, ну частіше два. Але зацвітають кожна по черзі. Спочатку одна, а потім пройде десь так місяці зо два і починає квітнути інша. І знаєте, мені не набридає. Те, що вони так часто квітнуть, мені не набридає, бо вони такі яскраві, вони красуні. Тож недільного ранку п'ю каву, львівську запашну каву і халву. Як завжди, як тільки беру камеру до рук і лунає повітряна тривога. Всю ніч було тихо, але з вечора було гучновато, як бахнуло, аж криша захиталася.
Але все добре, все минулося, дякуючи нашим Збройним силам України, протиповітряним силам України і добрим людям, які допомагають нам і постачають гарні комплекси, протиповітряні комплекси. Вони рятують наше життя. Тож балістичну ракету над Криворіжжям було збито. От і зараз лунає сирена, а я знаєте, що роблю? Гортаю новини і читаю. До річки Саксагань, це саме та річка, я показувала вам її, як ми гуляли з вами у парочку. Повернулися бобрики, бобри повернулися. Вони валять молоді дерева і строять собі домики. Раніше із Дмитром Комаровим я мандрувала світом. Я дивилася його передачу «Світ на виворіт». А зараз мандрую разом з ним по Україні. Перше його відео я дивилася то про Херсонщину, про підтоплення, про волонтерів, про наших людей. Дивилася і плакала від горя. А вчора з вечора дивилася і плакала вже з радості, бо на Херсонщині, вперше на Херсонщині з'явилися фламінго і вивели там маленьких пташенят. І Дмитрик показував, як тих пташенят рахують, як їх окольцовують. І так це тішить душу. То наша Україна. Життя триває в нашій милій рідній Україні. Тож тримаємося і ми. Тримаємось і боремось, бо Україна захищає своє життя, своє існування, свій суверенітет, свою мову і культуру. І ми переможемо, бо з нами правда, з нами Бог і підтримка усього цивілізованого світу. Бажаю вам миру і здоров'я, доброго ранку, гарного дня і тихого, спокійного вечора. Тримаємося.